Сьогодні їхала в простір і спостерігала за тим, як ведуть себе водії. Зараз в Києві досить, ну, так пасмурно, сіро, ну, коротше кажучи, що казати, да, от таке затягнуте. І виходить, що і спостерігаючи за водіями, дивишся, як вони ведуть себе. І, до речі, це аналогія от із життям. От як вони себе ведуть. Да? Хтось їде, ну, там, наприклад, правіша полоса вільна, да, а, а, а чогось людина їде в крайній лівій із там, із швидкістю, там, я не знаю, якось сімдесят-шістдесят кілометрів за годину, да, і, ну, якби і сумиться, хоча це багатополосна дорога. І, а, і таке враження, що людина взагалі якось, ну, не усвідомлює, не дивиться, не осмислює, що довкола, яка ритміка життя, а куди ти повзеш. І виходить, що починають якось реагувати тоді, коли хтось, як то кажуть, під жопу вже підіпре. Да? Блим-блим-блим, типу, альо, чувак, прокинься, там, чи хто там за рулем, да? Звали, дивися, є права полоса вільна. Да? І от, от така поведінка. І е, дуже пряма аналогія є з життям, коли люди так себе по життю ведуть. Тобто вони починають діяти тоді, коли хтось стимулює. Хтось стимулює у вигляді, типу, ти живеш чи що ти робиш? Да? Хтось заходить в наш простір і м, своєю живістю ніби оживлює цими питаннями, поштовхами, да, якимось своїм прикладом, як людина живе. Да? І, і тоді, ну, ніби як оживають в просторі таких людей. Або буває, коли через трабли, через якісь важкі обставини, просто ніби як оцей блим-блим, да, тільки стається через якісь ситуації, типу, альо, прокидайся, ми тут тимчасово, а що ми тут живемо за цей проміжок часу, поки ми тут живемо? Чого є думки, що можна спати все життя? Ну, типу, так хлибись і старість, і все, і потім уже смерть на носі і запитає, то що, як життя жилося? Так, м-м, просірло життя. Тобто, і оця стимуляція, вона має ставатися по своїй волі, тобто по своїй волі мотивувати себе до дій, мотивувати себе приймати інші рішення, мотивувати себе читати іншу літературу, мотивувати себе поміщати в інше середовище, мотивувати себе. Не для того, щоб хтось під жопу під'їхав і блим-блим-блим, типу, альо, давай галопом, ну, кудись здрисне, да? Я не кажу, що це добре чи погано така поведінка, я просто як аналогію по життю показую, да, як воно буває. І чекаємо, поки хтось нам під, як то кажуть, під папець, хтось під, під, да, піддупника дасть, і буде така катапульта. Навіщо ми чекаємо, поки все якось через якусь життєву стимуляцію? А життєва стимуляція, вона не по голові погладити, тому що люди рідко коли реагують у вигляді, ну дивися, можливо, там, можливо, розкриєш свій потенціал. Да фіг там! <laughs> Ні, так не буває. От коли вже прикрутить, коли вже просто Ось такі гайки по життю, і там не складається, там не складається, там не складається, і потім, ну, все, що тепер робити? Давай, розказуй там свої методики там чи ще щось. Ні, це процес. Це процес, коли треба себе виховати себе, почати спостерігати за собою, почати спостерігати за тим, як ти думаєш, як ти осмислюєш, які ти робиш дії, яка в тебе стратегія по життю, а як її змінити і так далі. Це процес. Це не просто от прокинутися – це фігня, а далі просто, ну, колосальна робота у вигляді, а які я дії буду далі приймати, що я буду робити, як я буду думати, як я буду в своєму житті, які подальші стратегії обирати. Коротше кажучи, ось така аналогія. І так дивишся, і ти розумієш зараз, що маякувати комусь там побачать тільки ті, хто можуть побачити. Хто хоче спати, той буде спати. Тому на добраніч, що тут ще сказати.